Шановні колеги, доброго мирного дня! Давайте з вами разом ще повторимо вправи для вдосконалення технік раціонального читання, які ми з вами можемо знайти в другій частині кожного уроку. Друга частина кожного уроку у нас завжди складається з трьох вправ. Вправа ерудит, вправа швидкісний тренажер, вправа запам'ятовує ефективно. Давайте з вами пригадаємо, як ми їх робимо, алгоритм виконання. Отже, починаємо з вправи ерудит. Тут все дуже просто. Ми переглядаємо відеофрагменти і просимо учнів переказати, що вони запам'ятали. Це зрозуміло. Далі, наступна вправа у нас з вами швидкісний тренажер. Ми з вами знаємо, що ця вправа складається з двох відеофрагментів. Кожен з відеофрагментів ми з вами показуємо учням по два рази. Але зверніть увагу, що перший відеофрагмент ми показали один раз і просимо учнів переказати його. Другий раз, коли ми показуємо той самий відеофрагмент, ми просимо учнів знайти ключові слова і їх пояснити. Що стосується другого відеофрагменту, так само ми його дивимося два рази. Перший раз учні продивляються і ми пропонуємо переказати, що вони запам'ятали. Другий раз вони переглядають цей відеофрагмент і ми просимо поставити питання до тексту і дати відповіді. Далі, шановні колеги, зверніть, що керівники проєкту пропонують нам після вправи швидкісний тренажер або запам'ятовуй ефективно зробити гімнастику для очей. Ми можемо робити з вами ті всі вправи, які ви демонстрували на уроках. Мені сподобалася віршована зорова гімнастика, от пан Діонісій нам запропонував. Всі ці вправи по віршованій гімнастиці є у нас з вами в спільній папці, або ви можете самостійно скачати в інтернеті. А, ну, давайте з вами спробуємо зробити гімнастику для очей автобус. Сидимо в автобусі ми, дивимось на всі боки, очима вправо, вліво, не повертаючи голови. Дивимося вгору, дивимося вниз, очима вгору вниз. А автобус наш стоїть. Що ж це він притих? Закрили очки.
Внизу річка глибоко. Відкриваємо очі і дивимося вниз, не опускаючи голови. Вгорі пташки високо. Дивимося очима вгору, не піднімаючи голови. Двірники туди-сюди витирають личенько. Швидко моргаємо. Колеса закрутилися, вперед ми покотилися. Здійснюємо кругові рухи очима вправо і вліво. Так, от таким чином ми зробили гімнастику для очей і рухаємося далі. Так, наступна у нас вправа «Запам'ятовую ефективно». Для цієї вправи обов'язково, щоб в зошитах у діток лежав чистий аркуш паперу. Ми з вами пам'ятаємо, закриваємо <clears throat> усі рядки, крім першого. І на рахунок один дітки читають рядок про себе, на рахунок два вони його переказують. І так поступово ми з вами читаємо кожний рядок, поки не прочитаємо усе речення. Да? І тоді ми просимо: дітки, а хто запам'ятав і перекаже усе речення разом? Ну, наприклад, давайте з вами зараз пройдемося з першим реченням. Отже, один. Дітки читають про себе. Два. Відтворюють. Непорушним правилом і традицією всіх народів. Один, говорить вчитель. Про себе. Два. Вголос. Ще з давніх часів є повага. Один. Два. Молодших людей до старших. І тепер о, якийсь учень переказує все речення. Непорушним правилом і традицією всіх народів ще з давніх часів є повага молодших людей до старших. Таким чином ми з вами йдемо до другого речення. Один. Про себе. Два. Вголос. Потрібно шанувати всіх людей, які старші й мудріші. Наступний рядочок. Один. Два. А насамперед батьків. Переказали по рядках друге речення. Тепер просимо, дітки, а хто може друге речення разом переказати? І якась дитинка переказує, потрібно шанувати всіх людей, які старші, мудріші, а насамперед батьків. Дітки, а хто може переказати перше і друге речення разом?
І е, якісь учні вам переказують. І так само ми з вами рухаємося по рядках, читаємо третє речення, потім його переказали, і потім разом перше, друге, третє. Якщо ви бачите, що вправа достатньо велика, ви можете її поділити на дві частини. Спочатку ми переказуємо перше, друге, третє речення, а потім четверте, п'яте. Тобто потім по рядках читаємо четверте, переказали четверте речення, потім по рядках п'яте, переказали п'яте, разом четверте і п'яте, і потім разом з першого по п'яте речення. Так, зрозуміло, шановні колеги, сподіваюся, зрозуміло. І далі у нас залишається домашнє завдання. Домашнє завдання ми виконуємо за допомогою алгоритму «Читаю текст рядками». Є певна схожість запам'ятовую ефективно, але якщо ми в запам'ятовую ефективно переказуємо кожний рядок, то в домашньому завданні від нас цього не вимагають. Ми так само читаємо рядками, тобто знову у дітей має бути чистий аркуш паперу. Вони закривають усі рядки, крім першого. На кожний удар метронома вони дивляться на сіру лінію, яка є по тексту, і прочитують рядок. Так, ну давайте подивимося на текст. Отак виглядає у нас текст по домашньому завданню. Бачимо сіру лінію. Діти беруть аркуш паперу, закривають всі рядки, крім першого, вмикають метроном. Метроном бажано скачати або в нашій спільній папці є метроном п'ятдесят ударів на хвилину, або в інтернеті ви можете скачати там і шістдесят, і шістдесят п'ять. Дивіться, щоб вашим учням було зручно читати під ці удари метронома. Отже, ми вмикаємо програму метронома і на кожний удар ми прочитуємо один рядок. Так, діти прочитали весь текст, вони мають його переказати, ну, наприклад, своїм рідним. Потім ми їм пропонуємо зробити гімнастику для очей і так само прочитати другий раз цей текст. Шановні колеги, зверніть увагу, якщо в школі сталося так, що вимкнули світло, як нам з вами працювати з тими вправами, де є відео? Наприклад, відео ми не можемо, да, показати дітям. То, можливо, ви вже помітили, да, і ми з вами на парах про це говорили, що вправа ерудит, вона базується на тому самому тексті, який прописано в домашньому завданні. Ну, в більшості уроків це один і той самий текст. В деяких уроках він відрізняється, але в більшості уроків це той самий текст. І отже, вправу «Ерудит» ми можемо з вами зробити, використовуючи текст з домашнього завдання, та запропонувати дітям прочитати на уроці і переказати, що їм запам'яталося. Далі, якщо ми з вами говоримо про швидкісний тренажер, тут теж у нас з вами відео. А, Так, і що ми з вами робимо? Отже, теж ми з вами помітили, що перше відео, а, да, воно відповідає от першій частині вправи «Запам'ятовуй ефективно». Це той самий текст. Тобто швидкісний тренажер – це завжди в будь-якому уроці той самий текст, який ми з вами потім читаємо у вправі «Запам'ятовуй ефективно». Лише перша частина – це перші три речення, а да, друга частина – це там четверте і п'яте речення. І ми можемо з вами зробити вправу швидкісний тренажер, використовуючи текст вправи «Запам'ятовуй ефективно». Це отак виглядає перша частина. І отак виглядає друга частина. Тут ми з вами бачимо, що в другій частині четверте і п'яте речення. Шановні колеги, я вам бажаю успіхів у вашій роботі. Ви найкращі. Дякую за увагу.